Ну що, доброго дня, шановні колеги. Це відео я хочу зробити першим із декількох по користуванню цієї самої платформи електронних журналів Eddy. Враховуючи те, що все поки що складно, тому що функціонал системщики то оновлюють, то у них якісь проблеми, то щось не працює, тому почнемо з ну, початкових якихось речей, а саме як увійти на цю платформу і створити навчальні предмети, враховуючи те, що кожен з нас є викладачем, ми будемо створювати навчальні предмети, без яких просто далі рухатись не зможемо. Отже, поїхали. Після того, як ви <clears throat> перейшли за посиланням, яке я вам надавав, або ввели його вручну, або просто клацнули, у вас відкрилось ось таке вікно в браузері, сторіночка браузера. Кнопка «Увійти», натискаєте її, вводите свій логін і пароль, який вам дали. Так, зараз я вводжу. Це може бути досить, ну, відносно довгий час, тому що логін, власне, досить довгий. Тільки коли введете, перевіряйте, щоб не помилитись, тому що інакше просто не спрацює. Так, ну, начебто є. І пароль тепер. Значить, дивіться, з паролем така ситуація. Коли ви отримали пароль, <clears throat> це початковий, так би мовити, для першого входу в систему. Одразу після входу, ну я вже це зробив, тому ви це, ну я не зможу продемонструвати, але ви повинні будете змінити свій пароль на інший, більш надійний, можливо, більш вам зручний, записати його, тому що відновлення може потім займати досить довгий час. І класнути галочку, поставити там погодження з, зі збіром даних, договор офер, договір оферти, так званий. Так, отже, я вводжу пароль, який я вже змінив е, на свій власний. Так, теж зараз спробую не помилитись.
До пароля, до речі, є декілька там вимог, не менше ніж дев'ять символів, латинські і латинські літери, і великі, і маленькі, цифри, ну і там знак підкреслення, оклику, номер і так далі. Так, ну сподіваюся, що я його ввів правильно. Око натискати не буду. Ви можете натиснути це око, щоб проконтролювати правильність введення. Я не буду. Ну, з метою га-га безпеки. Натискаю «Увійти». Так, пропоную зберегти. Ну, він у мене вже, в принципі, збережений. Чого не заходить? Ага, я просто, мабуть, не до... Так. От уже пароль е, неправильний, швидше за все. Зараз буду дивитися. От, до питання уважності, да? Так, мова англійська, обов'язково латинські літери. І ще раз пробую вводити, вибачте. Так. Ага, ось, мабуть, отут я помилився. Швидше за все. Так. Є, все тепер добре. Так. І кнопочка «Увійти», якщо я все правильно зробив, справа вгорі помінялася на напис «До кабінету». Натискаю на нього. Так, це стартова уже сторінка вашого аккаунту в системі. Справа отут от є ваше ім'я і прізвище, ну, умовно кажучи, аватарка і ваші ролі. Ну, не звертайте уваги, що в мене тут директор школи. Справа в тому, що в них немає ролі адміна, адміністратора наразі, тому для того, щоб мати, ну, максимально можливі права доступу, приходиться брати ось такі речі. Але насправді, звичайно, ніякий я не директор, слава Богу, всього лише викладач-вчитель. Поїхали далі. <clears throat> Отже, це стартова сторінка, до неї ми будемо повертатись пізніше, коли вся їхня система запрацює нормально. Зараз нам треба створювати предмети. Кожен з нас викладає один або декілька різних предметів. Для того, щоб класні керівники пізніше могли підключити їх до своїх класів, вчителі-предметники повинні їх створити. Варіантів декілька, насправді два. Або ось е, кнопочка «Предмети», або ж в додатковому меню, ось воно, дивіться ще раз, на значку клацаю.
І виповзає в мене менюшка, тут їх досить велика кількість е, пунктів, які їх кількість і е, сутність залежать від того, яка у вас роль. Там вчитель, класний керівник, директор, е, адміністратор там, розкладу і так далі. Е, їх досить багато, пізніше постараємось з цим теж розібратись. Отже, відкривається ось така менюшка. Нас цікавлять предмети. Або ось список моїх предметів. Дивіться. Або всі предмети. Перелік всіх предметів. Ну, в принципі, різниці немає, я натискаю ось всі предмети. Тут уже в системі створено демонстраційні предмети. Е, ну, начебто для полегшення нам життя, так би мовити. Да? Е, тому о, можемо клацати по цим предметам. Давайте подивимося, дивіться, ось демонстраційний предмет переглянути в режимі вже як учня проходження. Ну, насправді тут поки що пусто, нічого не вкладено. Повертаємось назад. Або натискаю деталі, як виглядає з точки зору вчителя. Там, де вже щось занесено, власне, в сам предмет. Повертаюсь назад. Ну і три крапочки над кожним предметом. Редагувати відкривається. Додаткові дії, редагувати. Натискаю. Одразу попереджаю, система думає досить довго. Тобто, ну, якби приходиться іноді чекати е, реакції. Так, ну ось ми можемо переглянути <clears throat> структуру е, режиму створення предметів, налаштувань. До цього ми повернемося пізніше, а зараз спробуємо все-таки створити свій власний предмет. Натискаю ось там, де список моїх предметів. Натискаю. І дивіться, ось під моєю аватаркою або її відсутністю кнопочка «Додати предмет». Клацаю. Не імпорт. Імпорт не чекаємо, не чіпаємо. Додати предмет. Дивіться, всі поля, які з зірочкою традиційно, обов'язкові. Назва предмету. Ну, звичайно, я обираю свій власний. Так. Е, ну, можливо, комусь здасться, що це все, але насправді ні. Чому? Тому що от коли е, класний керівник буде створювати, е, під'єднувати предмети до е, своїх, свого класу, може виникнути е, запитання, скажімо, там, алгебри буде купа, да? Е, геометрії, там, фізики, <clears throat> все що завгодно. Чому так? Тому що ці предмети читаються в різних класах. Відповідно, треба вказати, який саме клас. Ну, наприклад, який же ж його взяти клас? А візьмемо ось, наприклад, ось такий клас. Сьомий В. Нехай буде.
Так. І е, враховуючи те, дивіться, ось знову таки е, проблема у нас яка. Ми не можемо рухатись, по суті, е, набагато далі, тому що е, в системі поки що відсутня можливість е, поділу на групи. Тобто все оце е, хорошо, але поділ на групи поки що відсутній. Е, на жаль, це не дає нам рухатись е, далеко і швидко, тому поки що ось е, на такому етапі створюємо такі собі заготовки на майбутнє. Так, далі предмет. Ну тут можна обрати зі стандарту, це категорія, але тут зірочки немає, в принципі, ми можемо його пропустити. Паралель. Що я там написав? сьомий В, да? Тому е, обираю, клацаю, обираю сьомий клас. Знову треба обрати клас. Е, чому так? Я ж вроді наче тут казав, що сьомий В. Е, справа в тому, що це просто назва. А тепер я обираю, е, з яким класом це має бути, в принципі, пов'язано. Далі ще обов'язкове поле – опис предмету. Ну, чесно кажучи, я не зовсім розумію, на що воно потрібно і що там можна особливо таке важливе писати. Але, ну, давайте для стандарту щось напишемо. Опис предмету інформатика. Хай буде так. Так, є. Е, далі, що ще? Ну, рекомендують вони е, завантажувати зображення для того, щоб можна було е, візуально якось е, трошечки відрізняти різні предмети. Ну, тому що е, картинка завжди легше сприймається, ніж текст. Натискаю на ручку, натискаю «Обрати файли» і шукаю в себе на комп'ютері або на Google диску. Ну, я собі накачав ось таких різних е- смішнюк трошки і хочу обрати щось е- для цієї, так би мовити, аватарки. Ну, нехай буде, не знаю, нехай буде ось таке. Так. Зараз я його просто перетягну сюди. Або можна було відкрити, е, натиснувши кнопку «Обрати файл». Теж різниці немає. Так, є. І справа внизу натискаю «Обрати». Так, ось вона, моя аватарка є. Так, в принципі, все. Я натискаю кнопку «Створити». Ну, якщо за великим рахунком, мінімальний набір речей, дій я виконав. Ще раз підтверджую «Створити». Так. Тепер перейшло до вкладки, система перейшла до вкладки «Навчальна програма». Але мені поки що, ну, вона якби не хоче її чіпати. Я повертаюсь до сторіночки предметів, до загального списку.
Ті, що вони є. От, уявіть собі, коли буде, будуть ці предмети, це, ну, Бог зна скільки їх буде, да? Кожен скільки читає, по всім класам. Ну, то вже таке. Е, значить, ось він з'явився, дивіться, сьомий, сьомий В. Але отут е, зліва над ним є така радісна синя кнопочка, яка називається чернетка, написано. Що воно означає? Це означає, що е, цей предмет можу бачити лише я, як його автор, його, як його творець. Всі інші, включаючи класний керівник е, тих класів, в даному випадку сьомого В, е, який повинен доєднувати цей клас, е, предмет цей до свого класу, не побачить його. Що робити? Натискаю три крапки, редагувати, редагувати. І отут от під кнопкою «Зберегти» є ще «Опублікувати». Натискаю «Опублікувати». Все, є предмет опублікований. Ота сама чернетка зникла. Зараз подивимося. Так, немає напису чернетка. Все нормально, предмет можуть бачити всі, кому е, ці їх ролі в системі дозволяють, е, ну, власне, бачити це. Так, повертаємось до редагування. Так, є, загальну структуру ми створили. Тепер, власне, до навчальної програми переходимо. Що це таке? Це не що інше, як е, ваше календарне планування, по суті. У системі створено два семестри. Ми можемо додавати теми, уроки, тести, завдання різні і заходи там позакласні, я знаю, ну, мало ли що. Е, починається все, все, звичайно, з теми. Натискаю «Додати тему». Тема – це все е, згідно вашого, ще раз повторюю, календарного планування. Я переходжу, наприклад, ну, я взяв сьомий, да? Давайте подивимося. Ось перша тема. Служба інтернету. І е, так, повертаюсь сюди. Так і пишу. Українська. Так, є. Зберегти. Обов'язково зберегти. Дивіться, зліва під семестром, е, номером семестра з'явилась, е, з'явилася ця тема. Ну, її можна теж редагувати або видалити, як завжди. Е, схоже трошки на Classroom, там теж так само теми створювались, е, завдання і так далі. Тепер, коли в мене вже є тема, в мене активний оцей е, варіант, ця опція урок, додати урок. Натискаю.
Тут уже вкладок, ну, поки одну не зробимо, нічого не змінить, доступу далі не буде. Як мінімум назву уроку треба. Да? Де взяти назву уроку? Та ось же ж вона. Її можна навіть ну, виділити і скопіювати. контрол C ніхто не відміняв. Так, можна вручну набрати, раді Бога. контрол V, вставив. Все, тут зелена галочка є. Тривалість уроку налаштовуєте згідно нашого регламенту. Так, можна створити новий урок або обрати існуючий, але ми створюємо новий. Це зрозуміло в даному випадку. Так, створити. Дивіться, бачите, він з'явився. Тут, тут е, з'являються зелені повідомлення про те, що все успішно, іноді бувають радісні червоні, коли нічого не працює. Е, з'явився цей наш урок. Я його можу, по-перше, переміщати, але для цього треба натиснути цю кнопку «Закрити», тобто вийти з режиму редагування для того, щоб перемістити. Ну, що значить перемістити? Якщо у вас буде там е, вже уроків десять, умовно, в темі, да, а ви переплутали просто порядок, ви їх можете друг з другом перетягнути туди-сюди. Ну, дивіться, ось закрити. І тепер я можу тягнути. Тягати туди, куди потрібно мені. Ось. Сюди, або взагалі в другий семестр перемістити. Ну, повертаю назад. Повертаю. Так, є. Е, виділяю. Знову до редагування повертаюсь. Так. Ось воно є. Додати є. Е, зберігаємо ще раз. І е, крім цього, дивіться, скільки вкладок тут ще є. Додати всілякі документи, вбудувати. Ну, так само, як в Classroom ми е, додавали посилання або на Google Диск, або там на YouTube, або куди ще. Тут, тут варіантів декілька. Я поки що не зупиняюсь на всьому цьому детально. Це пізніше. Відеоконференція – це е, отой наш Zoom, отой наш Meet, е, планування. Причому е, ну, все одно посилання треба вставити на ту відеозустріч от у це віконечко. Тобто ми так чи інакше е, співпрацюємо з Classroom, продовжуємо із його службами, сервісами. Так, е, додати тест, завдання і заходи я зараз наразі не буду розглядати. Е, мені воно поки що не е, настільки цікаво, тому ну, от я можу просто натиснути, що ви подивились. Бачите, теж назву, параметри, питання задавати, тобто ну, варіанти є. Е, ось такі речі вам треба е, робити самостійно на першому етапі.
Ще раз повторюю, тут кількість цих самих предметів буде дуже велика для тих, хто буде повністю займатися, ну, скажімо так, відповідати за всю школу. Але стосовно вчителя будь-якого предмету, він буде бачити не весь оцей набір, ну, демонстраційний я потім повидаляю, а лише ті, які він створить сам. У даному випадку ось ці три штучки я їх створив, три предмети вже, да? Для трьох класів різних. І крім мене, крім мене і класного керівника, ну і там директора, заступників, їх інші е, вчителі-предметники не будуть бачити. Їм воно просто, ну, якби не потрібно. Ну і відповідно потім, коли буде прив'язка до журналу, до щоденників, теж та сама історія. Ну, якось от е, на даному етапі оця ваша задача зайти в аккаунт, поміняти пароль на постійний, той початковий тимчасовий на постійний змінити, зайти в, ну, поклацати, подивитись, що де є, і е, створити свої предмети за отаким алгоритмом, як я приблизно показав. В принципі, все. Дякую за увагу. Бажаю успішної роботи.